Розпочну з питань електропостачання. Майже добу з 20:30 16 березня до 18:30 17 перебували знеструмлені 80 квартир, кожна третя в трьох житлових будинках Республіканська 3, 5А, 15. Сталося два пошкодження на кабельній лінії 0,4 кВ, резерву не було, виконувалися дві кабельні муфти. В четвер 18 березня о 9:50 сталося пошкодження високовольтної кабельної лінії 10 кВ. На півтори години знеструмилися абоненти вулиці Васюка, Івана Павла II, Миру, Молодіжна. Значить, знеструмлення не тривале, але багато випадків в ліфтах застрявали люди. З 12 березня вже 10 днів надходять скарги про перепад та низьку напругу в чотирьох житлових будинків Довга 85, Бельведерська 46, 48, 50. Значить, всі вони заживлені від ТП номер 7, ЖЕО 7 обстежував, немає нуля від ТП. 16-го направлено лист в район електромереж, як повідомило керівництво, сьогодні адреси беруть в роботу. По течі покрівель та несправності водозливних елементів у нас на контролі 21 скарга, з них 9 поступило під час останніх опадів. Значить, на двох адресах зупинюсь. Республіканська 3. В листопаді по капітальному ремонту була проведена заміна 12 водосточних труб та частини жолобів, але стан жолобів такий, що потребує їх повної заміни, так як під час останніх опадів вода з даху текла по стінах і вікнах окремих квартир. Республіканська 3. Друга адреса Сорохтея 30. У 2010 році здійснено капітальний ремонт м'якої покрівлі. Під час останнього дощу затоплювали квартири верхніх поверхів. ЖЕО-3 обстежив після нашого дзвінка покрівлю. В декількох місцях відсутні фрагменти м'якої покрівлі, ймовірно зірвані під час посиленого вітру 6 та 12 лютого. Потрібно доопрацювання. Значить, протокольні доручення нормалізувати тиск холодної води на верхніх поверхах житлового будинку Тролейбусна 14 поки що не виконано. Водоекотехпром проводив заміри тиску в мережі, інформують, що тиск на вводі в межах норми. Значить, вчора ми в телефонному режимі перевіряли скаргу, впродовж тижня тільки один день водопостачання було задовільним, решта без покращень. Потрібно комісійне обстеження за участю житлової організації та фахівців з управління житлово-комунального господарства. А на Грушевського 22 водопостачання покращилось, вчора вже ввечері надходили подяки.
Крім цієї адреси, тролейбусної 14, водопостачання в цілому задовільно. Пориви мереж та витоків на контролі в даний час у нас немає. Водоекотехпром досить оперативно встановлює кришки люків, а через відсутність дощоприймальних решіток 33 дощових колодязі в даний час відкрито, з них 26 на вулиці Юності. По теплопостачанню питань немає, а гаряче водопостачання відсутнє в 6 житлових будинках. З 2 березня в будинку Миколайчука 24, там порив на вводі, роботи до 1 квітня. З 16 березня в 4 будинках Мазепи 173 і 169 з корпусами через порив теплотраси, термін 25 березня. І в будинку ЖО2 Карпатська 10, порив в підвалі, сьогодні беруть в роботу. Ліфти. В даний час не працюють два ліфти, Вовчинецька 194А, другий згорів основний двигун, обслуговує Івано-Франківськ ліфт, і Набережна 42, другий під'їзд згорів пускач, обслуговує Прикарпат ліфт. Крадіжки комунального майна. 17 березня в 13 годині зупинився ліфт будинку Хоткевича 54, п'ятий під'їзд. Викрадено гальмівний пристрій, не катушка, а цілий пристрій. Значить, ніч з 17 на 18 березня в під'їзді житлового будинку Хоткевича 75 знято всі решітки з вікон на сходових. 18 числа в підвалі житлового будинку ЖО5 Цілевича 1А невідомими демонтовано 16 метрів чавунних каналізаційних труб. В даний час стоки поки що виливаються в підвал, сьогодні буде організовано відновлення системи. На вулиці Франка біля погруддя Франка демонтовано дві лавки невідомими. Значить, листи власниками про крадіжки направлені в міський відділ внутрішніх справ. Нашою службою вчора здійснилась перевірка санітарного стану 5 скверів центральної частини міста. Зауваження є по всім адресам, але найгірший стан – це скверу Привокзальний. Знято 7 секцій огорожі, понищені сміттярки, особи без постійного місця проживання під ялинкою з підручних матеріалів картону та поліетилену влаштували споруду тимчасову для перебування. Значить, скрізь пластик сміття, поряд на контейнерному майданчику накопичення гілля та негабаритних відходів. Такий стан був на 8 годину ранку. Значить, 7 пожеж виникло на минулому тижні. Чисто 34 горіли побутові відходи, Південний бульвар 42 суха трава. На Заболотці 25 пожежа в безгосподарській будівлі, пожежу зчинили невідомі особи. В підвалі житлового будинку Вовчинецька 172 пожежу зчинив Білоус Володимир, який прописаний в мікрорайоні Пасічна на Цілевича 1А. На Красівського 1А горіли відходи в контейнерах і два контейнери, значить, понищені. Молодіжна 41 пожежу в підвалі зчинили невідомі особи. Ну і у нас ще є одна скарга від літніх мешканців житлового будинку Ленкавського 1. Забудівник новобудови Тарас Татарчук, цю інформацію про забудівника нам надав вже усім.
Переніс вхід в під'їзд, встановив сходи, а обіцяних перил до цих пір нема. Для літніх мешканців незручності. Ми питання передали вже усім для опрацювання забудівником. За тиждень нашою службою на контроль взято 96 звернень громадян. В даний час, крім зачитаних питань, на контролі ще 12 скарг по будинковим системам. Всі ми передали їх на виконання житловим організаціям. У мене все.
<clears throat> Дякую. Так, Микола, будь ласка.
За минулий тиждень працівниками інспекції було виявлено ряд порушень правил благоустрою. Вжиті заходи до їх ліквідування, виконання вручено з цього приводу 139 письмових приписів та складено 42 адміністративних протоколи. Якщо взяти по порушеннях, це в основному є не своєчасне прибирання прилеглої території, так і складено 19 адмінпротоколів, розміщення та розклеювання реклами, оголошення об'яв на фасадах будинків, опорах тролейбусних та електричних 9 таких порушень, і складено 9 протоколів, паркування автотранспорту на газонах 7, встановлені на пішохідній частині вулиці виносних рекламних щитів 2, відсутність урни при вході 2 і виніс за болотами, це по одиночному випадку, за колесами машин на проїжджу частину, самовільна розкопка і несвоєчасне вивезення негабаритів з контейнерних майданчиків. Прибирання вулиці під бровкою в місцях, де є лунки, дерева закидаються болотом з-під бордюра, і зелена зона так само викидається з-під бордюра на зелену зону. Це такі є вулиці, як Мазепи, Коновальця, Чорновола, ряд інших вулиць, і кожному із керівників на це вказано і майстрам, які безпосередньо є виконавцями робіт. По місту необхідно поправити дорожні знаки, які є погнуті, а також поправити стійки, які напівлежачі. Перелік таких знаків є вказані в довідці роботи за тиждень і надаємо окремо для управління комунального господарства. Виконано обстеження території міста з метою належного прибирання власних орендованих територій та прилеглих територій до підприємств, організацій, закладів. І інформація є на 9-10 листах, є інформація на рахунок цього обстеження. По кожному із цих пунктів наші працівники працюють, зокрема, спілкуються безпосередньо з керівниками для наведення цього порядку. Обстежувалася територія 15, 16 та 17 числа минулого тижня. За цей час виявлено ряд Місць, де є неприбрана як територія власна, так і прилегла територія. По всіх цих зауваженнях, які викладені в інформації, ведеться робота працівниками інспекції по благоустрою. Виконано обстеження дамб та берегів річок Бистриці, Солотвинської, Надвірнянської, озер та потічків. З приводу цього так само є <coughs> інформація надрукована, повністю є обстежено дані об'єкти на найгірший стан. Це є в таких місцях: вулиця Дамба Бистриці Надвірнянської, село Угринів на межі, Угорники на межі з селом Підлужжям, сквер на вулиці Українських декабристів, берег Бистриці Солотвинської в районі бувшого ринку Анатоль, землі сільської ради село Вовчинець, промислова зона на землях сільської ради села Хриплін та Микитинці. Це найгірший стан, який є на сьогоднішній день. Повністю обстежено інформацію по кожній дамбі берегів річок і озер є в наявності. Станом на 19.03.2011 року нараховується 154 місць розкопок, які є невідновлені асфальтуванням. Якщо взяти в розрізі водопровідного господарства, таких розкопок 62, теплокомуненерго 47, управління газогосподарства 28 і районне електромереж 17. Всього є на сьогоднішній день 154. Як я сказав вище, по всіх цих інформаціях, обстеженнях є інформація, і наші люди працюють, де можна, ми даємо припис, люди з розумінням, керівники відносяться і наводять порядок. Хотілося б таке зробити зауваження і прохання до керівників ЖЕО, щоб в неділю хоча були чергові двірники для збирання паперів, які є насмічені в суботу, просто не замітати вулицю, а просто позбирати папери по центральних вулицях міста. Це зовсім інакше в неділю тоді день є в місті. Ми працювали в неділю, обстежували всі центральні вулиці. За суботнічний день переважно всі центральні вулиці є засмічені фантиками, одноразовими якимось стаканчиками, пластиками, бутилками. Тільки вийти позбирати, таке велике прохання, щоб в неділю позбирали, щоб місто виглядало менш-більш прибраним. Якщо не торкатися всієї інформації, не читати всіх зауваження, то в мене коротко є все.
Степан Іванович, ми домовлялися з вами, що об'їжджаєте ви, об'їжджаю я, і ми накладаємо.
Так. Я інформацію повністю письмово передав для вас, передав.
Так, а тепер скажіть мені, будь ласка, ваша думка. Все-таки, хто дослухався, хто майже дослухався, хто не дуже дослухався до того, що ми в п'ятницю будемо їхати і приймати рішення, чи робити толоку, чи не робити. Ну, як відомо, ми не робили толоку, тому що дійсно святкували День комунальника і якось некоректно було. Тому свято будемо продовжувати. Ваша думка. Прошу.
Якщо взяти в розрізі комунальних підприємств, то можу сказати, що роботи по наведенню належного стану території на місці покращилися. Є дуже багато зауважень і є серйозні зауваження до підприємств і організацій некомунального ухилу чи некомунального господарства. Значить, цей перелік в довідці є, видно, що підприємства іншого підпорядкування, поки не прийдеш, не покажеш, не розкажеш, інакше воно з місця не зрушується. А відносно комунальних служб, я спілкувався з начальниками всіх ЖЕО, то є розуміння і думаю, що з настанням сприятливої погоди, от так як сьогодні, вчора, буде місто приведено до належного санітарного стану від і до. А всі служби, я не можу так сказати, ранком, коли об'їжджаєш, на всіх територіях двірники працюють, підмітають вулиці, потім вони переходять в двори. Є питання до ремонту контейнерів, до вивозу негабаритних відходів на контейнерних майданчиках. Цю всю інформацію передається перевізникам. У нас є питання в центральній частині, де Грінко один раз в тиждень вивозить негабарити. Що це є недопустимо, тому що цілий тиждень стоїть і на вихідні ці негабарити стоять, і він в понеділок тільки вивозить. На наші неодноразові зауваження, щоб змінити цей графік вивозу, керівник підприємства Грінко не реагує. Перевізника ТП 0928 на рахунок вивозу негабаритного сміття є покращення, але є зауваження до ремонту як майданчиків, так і самих контейнерів. До перевізника автоколону 22 на території ЖЕО 5 є зауваження до вивозу негабаритного сміття. Значить, цю інформацію передано керівнику, і в них є окремо закріплені люди і машина, де згідно графіку два рази в тиждень вони будуть ці негабарити прибирати.
На території третього ЖЕО є при обстеженні виявлено, що є купи гілля, є ще декілька куп минулорічного листя. Керівник про це все знає, знає про те, що на газони не кидати в лунки кругом дерев, це болото, яке почищене з-під бровки, тому що воно після дощу воно знову спливає під бровку і знову є робота. Особливо по центральних частинах вулицях мушу сказати, що є скрізь наведений порядок, я маю на увазі, що позмітано після зими, позмітано болото і висівка, яка була використана для посипки тротуарів. КП «Древо» вже почистило на вулиці Незалежності шляхопровід, який проходить через желізну колію. Там працюють люди, на Тисменицькій є одна сторона почищена і на Галицькій міст є так само почищеним. Я мушу сказати, що є великий обсяг ще роботи, але центральні вулиці є приведені до задовільного стану.
Прошу, пане.
У мене таке більше прохання, тобто ми радилися з депутатами міської ради, вирішили, що зараз кожної суботи до Великодніх свят ми робимо в мікрорайонах, у дворах, десь, може, маленьких сквериках толоки. З цієї суботи починаємо. Два депутати виявили бажання, це Олег Капустяк і Віталія Сарабіна, відповідно, четвертий і другий ЖЕК. Буде велике прохання до начальників ЖЕКів, аби десь там, можливо, трактор треба буде дати, чи, наприклад, пару дерев, щоб десь посадити, то прохання посприяти. Тому цих 4 суботи ми будемо фактично робити в кожному мікрорайоні таку толоку, для того, щоб десь упорядкувати, просити громадськість, аби долучалася.
Правильно. Я просто інформуйте наперед, щоб депутати співпрацювали з керівниками ЖЕО, тому що на кожній території ЖЕО там не один депутат, а троє, як мінімум. Так. Приймається. Так, в кого ще які питання є? Сідайте, Степан Іванович. Отже, так як домовлялися, підводимо підсумки, тому що мені, скажімо, теж, я не знаю, як на це реагувати, коли середа, четвер, мешканці кажуть, напевно, вівторок Анушкевичус, проводячи оперативну нараду, знову хвоста накрутив комунальникам, так вони дружно висипали і порядок наводять на вулиці міста. Ну, я скажу, що це має бути кожен день. Я не про хвоста, а кажу про наведення порядку. Це кожнодневна ваша робота. Кожнодневна ваша робота. Так от, Степан Іванович, у нас трошки не співпадають дані. Трошки не співпадають.
Василь Йосифатович, ми з вами їздили разом, правда? Щоб не було, як то кажуть, там міський голова щось видумав собі, щось придумав і так далі, тому подібне. Тому те, що буду говорити, Василь Йосифатович, він підпишеться під цим. Ну, в принципі, я потім ще доїжджав, Василь Йосифатович. Але, в принципі, приємно вразив третій ЖЕО. Так, Василь Йосифатович? Хоча ми заїхали в глибину навіть і так далі, тому подібне. Пане Сергій, дякую вам. Єдине, що я знаю, до чого ви не встигли дойти, ви думали, що я туди не поїду. Це по кільцю туди до військових, як до аеропорта. Правда? Ну, чесно. Ну так, ну оце ж. Ліва сторона Довженко, якщо їхати до вас в ЖЕО. От. І відповідно права сторона Чорновола після, там особливо Чорновола 142, 144, так що якщо там ще не навели порядок, то наведіть в тому кутку. Значить, ну, у нас, в принципі, де четвертий ЖЕО, Віктор Анатолійович, є? Ну, неприємно, Віктор. Ну, просто неприємно. Ну, от що не сподівався від вас. Називати адреси чи приймаєте?
Ну, які мені адреси надо, які прибрав.
Слухайте, ну, які дали, такі прибрав.
Ні, ну чого, я прибираю кожен день, Віктор Андрусович. От десь, я знаю. В суботу поправляв.
Значить, ну я вам одну адресу назву. Отой великий гарний двір, який ми зробили, який неможливо було пройти і переїхати. Я маю на увазі з Коновальця на вулицю Бандери, позаду пам'ятника.
Бандери 62.
Великий гарний двір. Правда гарний двір? Супер. Повністю асфальт, плиточка, дитячий майданчик, контейнерний, той будинок, що всередині, 62А. Ну скільки ж то горезвісний будинок, ми там дах зробили багатоступінчатому тому будинку. Ну все, а порядок.
Віктор Андрусович.
От Василь Сафатович вам підкаже. Неприємно було. Знаєте, так, чисто випадково. Сідайте. Значить, ну, шостий ЖЕО, ну що, він у нас якось так уже стабільно. Стабільно, не дуже добре. От. Хоча, в принципі, на новій у вас більш-менш порядок. Значить, ліва сторона так само. Там єдине, що біля 63-го котельно-зварювального заводу. Це там, де майданчик направо. Там будівельний майданчик і направо сміттєвий майданчик. Отам біля столової 63-го котельно-зварювального заводу. І в районі Надвірнянської 30-32. Там є питання. Ну, по приватному сектору ви самі знаєте.
Значить, восьмий ЖЕО. Восьмий ЖЕО, отак, трійка. Трійка. Сьомий так само. Значить, ну, дякую Курчію. Є Курчій? Пане Мирославе, дякую. Просто дякую, дійсно. От скільки разів не бував, один раз ви таки попали, правда? Коли мене зустрічали біля ЖЕО, а я пішов через квартал, так? Ви зустріли пусту машину. От тоді ви дійсно. А так, в принципі,
Ну, я зразу признав на місці, питань немає ніяких. Зауваження є, треба поправляти там, питань немає. То робота.
з тої сторони готувався, знаєш, а я вийшов там набагато раніше і пішов. Правда, руки підняв, але нормально. Значить, другий ЖЕО – це територія приватна. Там Богунська, Олександра Олексіївна Богунська, Лермонтова, в общем, там той район, там треба ще наводити порядок. Я розумію, що сніг такий зійшов і так далі, тому подібне, але зверніть увагу. Ну, сьомий мій любимий ЖЕО, от, він так десь вже зорієнтувався, або одним маршрутом я їду, або другим маршрутом, він так по ходу вже так там навів, але, пане Михайло, ви знаєте, роботи ще у вас дуже багато. Дуже. Особливо, що стосується відкритих територій, ну, от, приватного сектору, там є питання. Значить, п'ятий ЖЕО. П'ятий ЖЕО теж у нас з мінусом, на превеликий жаль. Так через дорогу переходьте. Через дорогу переходьте. Туди, в той район теж звертайте увагу. Так, то, що далі від вас. Не тільки там в районі тролейбусна 1, що напроти, і тут, де територія ЖЕО, і отой, там нормально. Я не знаю, чи ви думали, що може я до вас буду заїжджати і так, знаєте, теж. Але туди далі на Цілевича, вверх на Хіміків, і ліва сторона, Пасічна 10, 12 і так далі, отам є дуже багато роботи. Дуже багато роботи. Тому, скажімо так, по результатах цього об'їзду не преміювати за березень керівників Микола Броніславовича 5, 4 і 6 ЖЕО.
Щось ти так не кам'яніє, бо там далеко.